Шановні, доброго дня. У мене для вас дуже хороша новина. Сьогодні цілий день грузили гній і розкидали на городі. І я так зрозумів, що я вже починаю розумнішати. Чого розумнішати? Тому що, ну, раніше я так, знаєте, як працював, типа, давай, давай, скоріше, бистріше, давай, давай. Скільки там гною? Ага, десять тонн. Ну нічого, вісім тонн зробимо, давай, давай. вісім прицепів, п'ять прицепів. А зараз дивлюся, вісім прицепів, ага. А мені ще ж на базар треба зібратися, а мені ще ж треба перець нарвати, а мені ще ж треба протопити вночі. Бо сьогодні приморозок передаю, навіть мороз мінус один. Це все померзне, якщо не гріти. І раніше би Валік гілував, пахав, а зараз Валік каже так. Трохи попрацював на гнойові. Все. Йдемо робити щось друге. Для того, щоб сильно не перепахати цей день. Тому що потім отходняк такий невеселий. І дивлюся, що раніше, раніше набагато більше я якось старався, знаєте, типа так, буксувати під собою. А зараз бачу вже спокійніше, значить розумнішою. Ось так. Е, не можу сказати, що я лінивий, я думаю, що не лінивий. Але зрозумів за собою таку якби фішку, що чересчур пахать це теж плохо. Тому, так як мені не раз пишуть на каналі, що мене дивляться молоді люди, їх небагато, але вони дивляться, тому знайте, молоді люди, що треба працювати, ну, і шачити не варто. Тому що не встигаєш за тенденціями, не встигаєш за розвит-, за розвитком всього, за подорожчанням, не встигаєш. Тобто, маючи хліб, забезпечення мінімальне, маючи що вдягнутися, маючи за що працювати, та машину заправити, бути на плаву, як то кажуть, це нормально. Коли на це все не вистачає, тоді вже треба, мабуть, міняти профіль або думати, що робити далі, що не так. А якщо все більш-менш, тому не треба пахати крепко. Це така порада. Якщо вас детально цікавить ця тема, обов'язково напишіть, можливо, я ще щось розкажу. Добре, побіжу перебирати перчик, вечір. Вночі треба буде палити.
Щоб не замерзли теплиці. Але дві теплички я вибрав, дві залишилось. Дві вже не тяжко буде протопити, тому що в мене є повітряне отоплення, і я вам покажу, як воно працює дуже елементарно і дуже дієво. Ну, ось так. Хоч і активність на каналі невелика зараз, але я знімаю, тому що знаю, що стабільні підписники мене дивляться. Тому вам подяка і шана. Ну, якось так. Все, піду працювати. Пока.